Пацієнтка хоче в халаті, хотілося показати. Ультразвукове дослідження. Ультразвукове дослідження показує нам розміри щитовидної залози. Від цього ми назначаємо відповідне лікування і також показує зміни, які відбуваються в щитовидній залозі. Це можуть бути запального характеру процеси, це можуть бути вузлові зміни, це можуть бути кістозні зміни, але, на жаль, можуть бути і злоякісні утворення у щитовидній залозі. Так що обов'язково потрібно проходити скринінг дослідження щитовидної залози. Крім дослідження ультразвукового дослідження залози, потрібно проходити обстеження гормонів щитовидної залози. І в комплексі ультразвукове дослідження і дослідження гормонів щитовидної залози ми можемо орієнтуватися про функцію щитовидної залози, а тим самим попередити зміни, які можуть бути зв'язані з недостатністю або із надлишком йоду в організмі.